каже, Так я вообще-то вот вложил сейчас это и делаю. Понимаешь? И так людська психика тоже работает. Вот зараз дуже просто поясню буквально на пальцах, чего люди ленятся и ничего не хочуть работать. Вот це по перше природня, А по-друге, вот я приезжаю на остров, и біля острова лежить якийсь там тумба юмба и він є кокосы, есть банан. А я на яхте там приехал, значник, и бизнесмен, и я до него похожу. Что ты тут делаешь? Жую, кокосы под пальмой, либо, либо на. Так може ти оці свої банани і кокоси продавать? Я зачем им? Я кажу, ти потом зможеш купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких і продавати їх більше, там, з маржой якої то и у тебя будет больше денег. і за чим мені це? все? Кажу, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось. Люди будуть приходити покупати. чим це все? Потім відкриєш магазин більше. І на зачем це все? Потім откриєш, сеть гипермаркетів по всьому миру будеш продавати. Он каже, зачем мені це все? Он каже, а потім у тебе буде столько денег, що ти зможеш нічого не делати, лежати під пальмою. Он каже, так я взагалі это вложу, сейчас це і делаю. І так людська психика теж работає. Вот це ж ми собі придумали, достигаючи, всякі феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шнунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення, це ми собі вже придумали, що нам там треба хорай, якісь дома, домашнього досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від циклу ненужних дій. Це взагалі тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не ділимося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу, якщо ти хочеш там бути в статусі якогось людини солідної, пізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя, від того, що ти гарно вдянений, чи щоб те ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже привісповнюється і тобі все окей, устраює, ти просто хочеш жити людське життя, шляхом бою, бо це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму, те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю лін'єю, і це завжди буде важко, для того, щоб просто мати додаткові клюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Тому нічого не остається, хочешь что щось досягати, слів не треба боротися, або ї просто прийняти жити своє життя як шиені. Тут теж не, не вистрах.